Командиром батальйону «Азов». Це, до речі, той батальйон, де я є рядовим, тому Андрій Білецький навіть є моїм командиром. Це той, до речі, батальйон, де служив мій чоловік, він загинув під Іловайськом. Але що для мене дуже важливо, розумієте, нам треба перемогти в цій війні, і щоб перемогти, ми повинні бути сильними. А щоб ми були сильними, дуже потрібно, щоб були живі наші захисники. Дуже потрібна правильна тактика і стратегія. І якщо говорити про батальйон «Азов», то я вам скажу, що там грамотно, дуже грамотно плануються військові операції і втрати батальйону є щонайменші. Хоча моєму чоловіку не пощастило, він загинув, але загиблих в батальйоні «Азов» насправді небагато. І це зараз дуже потрібно насправді нашій країні, щоб такі люди зараз йшли у Верховній Раді. Бо коли мені говорять, що навіщо там комбати, а я кажу, а попередні 20 років там були бізнесмени, вони займалися бізнесом, там були олігархи, які грабували країну. Я вважаю, що зараз там потрібні комбати. Тим паче, розумієте, коли я просто впевнена, що Білецький, він, звичайно, не буде сидіти в Верховній Раді, він, звичайно, буде там на фронті.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Героїв Дніпра.
Але коли люди в Україні будуть бачити, що їхні народні депутати на фронті, знаєте, це мобілізує, це надає підтримку. Коли люди бачать, що їхні народні депутати готові собою жертвувати, це піднімає дух всього народу. Знову таки, ну, це набагато краще, ніж на сидіти в Верховній Раді і займатися бізнесом. Далі це комітети Верховної Ради, військові, зокрема, комітети, комітет оборони і національної безпеки. І дуже потрібно, щоб такі люди, які вже мають досвід, мали вплив на тактику і стратегію цієї війни. Тому я вас дуже прошу, підтримайте, будь ласка, Андрія Білецького. Це людина, яку знов-таки на цей округ рекомендував Народний фронт Арсенія Яценюка. Єдине, що в бюлетені буде він зазначатися як самовисуванець, але якщо ви бачили його газети, його листівки, він іде від Народного фронту. Це правда так, і знов-таки я другий номер Народного фронту, і я тут це підтверджую. Тому я вас прошу, підтримайте Народний фронт. Ну і дуже я вас прошу, підтримайте Андрія Білецького, фактично мого командира батальйону «Азов». Дякую вам.
Станція Героїв Дніпра. Кінцева. Зійдіть, будь ласка, до вагона. Покиньте вагон. Не залишайте своїх речей.
Героїв Дніпра Station.
Він